Дочекалися! Європа у Дніпропетровську. Роад-шоу, презентація нашої області в Європарламенті в Брюсселі має результат. Асамблея європейських регіонів проводить своє виїзне засідання у Дніпропетровську. Що нам з того? Дивіться далі. На таке європейське нашестя Дніпропетровщина чекала давно, принаймні керівництво області готувалось до нього не один місяць і навіть не рік. У дві тисячі одинадцятому Дніпропетровщина перша в Україні стала членом Асамблеї європейських регіонів. Сьогодні перша в Україні, куди приїхала політична спільнота із Заходу. Це самостійний крок області до інтеграції з Європою.
Европейская интеграция давно уже идет в Украине на уровне регионов. Наши совместные проекты в экономике, в культурной сфере, в науке показывают, что другой альтернативы евроинтеграции нет.
The regional policy is something which uh, lies at the core of the European integration process.
Регіональна політика – це основа процесу євроінтеграції. До речі, другий за сумою бюджет Євросоюзу виділяється саме на регіональну політику.
And actually the second biggest budget of the European Union spent on, on regional policy.
Є С намагається підтримувати малорозвинені регіони, щоб більш-менш зрівняти життя на всій території.
So it's a very important uh, policy area for the
За двадцять вісім років існування асамблея об'єднала області з тридцяти п'яти країн Європи. Головне її завдання – лобіювання інтересів регіонів в органах Є С, пошук закордонних партнерів для розвитку проєктів в економіці, культурі, освіті та соціальній сфері. Завдяки тривалій співпраці з нашою обласною радою та адміністрацією, у січні цього року після презентації Дніпропетровщини в Європарламенті А Є Р вирішила провести виїзне засідання у Дніпропетровську.
That's also what we expect, we as A E R, but also our, our politicians, uh, to have uh, uh, exchange of best practices.
Ваш регіон відрізняється великими можливостями і потенціалом. Це відзначають усі члени нашої делегації, як представники політичних, так і представники економічних кіл. Тому надзвичайно корисним був би обмін досвідом між регіонами Європи і Дніпропетровщиною.
I know you are very uh, uh, active in the field of uh, uh, satellites technology, so I guess it's important for some European regions to exchange.
Наприклад, ми знаємо, що ваш регіон володіє передовими ракетно-космічними технологіями. Це було б цікаво як регіонам країн Євросоюзу, так і іншим європейським регіонам.
Свого часу наша сусідка Польща рухалась до Є С зусиллями регіонів і, як стверджує Бартоломей Островський, саме це допомогло їй вступити до Євросоюзу.
Что оказалось, что на региональном уровне можно лучше определить, какие инвестиции нужно провести, как управлять разные э, секторы, разные отрасли. И самое главное, если деньги остаются в регионе, они уходят в центральное правительство, они тратятся на более эффективным путем, чем э, с центральной э, власти. Просто региональная власть видит лучше проблемы, которые находятся э, в регионе.
Саме з інтеграції регіонів починався Європейський Союз. Шість країн – Бельгія, Німеччина, Нідерланди, Франція, Італія та Люксембург – у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році утворили об'єднання вугілля та сталі, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому – Європейське співтовариство з атомної енергії та Європейське економічне співтовариство. Метою останнього було створення єдиного економічного простору. Її досягли через підвищення економічного розвитку регіонів. За дев'ять років успішна діяльність Є Е С зумовила створення Європейського Союзу. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого до сьогодні Союз розширився до двадцяти семи країн, і процес не зупиняється.
Мы все хотим, чтобы Европа открыла двери для европейцев. Евросоюз – это половина Европы.
За три дні засідання А Є Р пройшли слухання Комітету з економіки та регіонального розвитку і Комітету з питань культури, освіти і міжрегіональної співпраці. Тут обмінюються не тільки візитками, але й інформацією про свій регіон та проекти, які відкриті для партнерів.
I knew Dnipropetrovsk since September last year.
Я знаю Дніпропетровськ з вересня минулого року, тільки завдяки тому, що один відомий футбольний клуб грав у Дніпропетровську проти команди Дніпро. Тепер я тут, щоб дізнатись більше і взяти участь у засіданнях комітетів А Є Р.
Mais aujourd'hui, les résultats que l'on voit
Один з наших проєктів – це апарат Люрат, об'єднання регіонів, розташованих поблизу річок. Кожен регіон має особливості. Ми створили величезну базу даних з інформацією про соціальні, економічні та інші практики членів Люрату. Дніпропетровщина цікавить нас для розвитку проєктів для молоді, освіта і таке інше. Адже молодь – це наше майбутнє.
Про потенціал Дніпропетровщини говорити не переговорити. Для європейців з нашими природними ресурсами та промисловістю ми справжній скарб.
Мы готовы сотрудничать, э, сотрудничать с нашими коллегами и в добывающей промышленности, и в металлургической промышленности, и в машиностроении. Мы знаем о том, что э, Днепропетровск – это центр ракетостроения, точного машиностроения. Э, мы готовы с нашими коллегами э, сотрудничать в сельском хозяйстве.
Наше Міністерство регіонального розвитку та верхівка А Є Р закріпили наміри щодо подальшої співпраці протоколом про створення координаційної ради. Головна мета – застосовувати досвід Європи у регіонах України.
Основная польза, которую получит наш регион от, от проведения подобных мероприятий, это, во-первых, это формирование имиджа региона, это привлечение инвестиций как, как следствие после формирования имиджа. И самое важное, это мы отработали действенную систему по анализу, изучению, построению финансовых моделей и внедрению лучших европейских практик.
А Є Р – це не тільки банк оновленої інформації, досвіду та партнерів, але й джерело фінансування. Уже не перший рік Європейський Союз виділяє кошти на розвиток регіонів поза межами Є С. Мета та сама, що й на початку створення Союзу – вивести економіку європейських областей на більш-менш однаковий рівень.
We have many work groups facing different uh, problems for the regions or, and try to find solutions.
Ми маємо кілька робочих груп, які займаються вивченням проблем регіонів і пошуком шляхів їх вирішення. Одна з груп тут працювала над питанням розвитку регіональних аеропортів, інша над проблемою зарядки електромобілів.
One working group is working on regional airports, how you can increase and how you can do them stronger.
Ще одне важливе для нас питання – це розвиток села.
We have one uh, group for how to charge vehicle, uh, electric vehicles, because today the technical system.
Ми отримали проект від Є С під назвою «Рукард», а це означає, що ми отримаємо досить гарне фінансування на розвиток села серед членів А Є Р.
После заслушивания этих лучших практик был подписан протокол между Комитетом по экономике и региональному развитию, а с нашей стороны подписывал я. Данный протокол дает возможность нашей области выступить пилотным проектом по реализации лучших наработок Евросоюза.
Пілотний проект планують реалізовувати на чотирьох рівнях – область, велике місто Дніпропетровськ, мале місто Верхньодніпровськ і Петриківський район.
В Петриковском районе будет внедряться проект совместно с Зеленогорским повятом Нижняя Силезия по продвижению и развитию культурных наследий. В Верхнеднепровске будет проходить, прекрасно считаю, проект по немецким стандартам внедрения проекта по благоустройству города. Очень интересно. В Днепропетровске будет рассмотрен проект по системе управления мегаполисом. На уровне области мы еще смотрим, какие лучшие практики мы сможем применить здесь, у нас в нашей работе.
Поряд з розвитком економіки не менш важливою складовою євроінтеграції є демократія. Для зміцнення позиції громадянського суспільства, покращення місцевого демократичного клімату, умов співпраці урядовців з громадянами у Дніпропетровську планують відкрити агентство місцевої демократії. На форумі А Є Р виступив член правління асоціації таких агентств.
We started in nineteen ninety-three. It was an initiative by the Council of Europe and the Congress of Regional and Local Authorities, uh, starting in the former Yugoslavia because of a follow-up to the war.
Ми розпочали діяльність у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому за ініціативою Ради Європи і Конгресу регіональної та місцевої влади. Ми працювали з колишньою Югославією, коли вона тільки оговталася після війни.
And we have been working there, as I said, since ninety-three, and in two thousand six in India.
дві тисячі шостого ми почали працювати в Грузії, дві тисячі одинадцятого у Вірменії. Чекаємо на співпрацю з Азербайджаном.
And today we will present the first plan to open the local democracy agency in Dnipropetrovsk.
А сьогодні презентуємо свій план роботи Агентства місцевої демократії у Дніпропетровську.
З розвитком міжнародних відносин розквітне на Дніпропетровщині і туризм. Досвідом у цій галузі поділились делегати з Туреччини та Чехії.
В рамках Евросоюза более четыре процента рабочих работает в туризме. Директно, а не директно двенадцать процентов. Это самая большая индустрия целого Евросоюза. Значит, в Украине можно развивать вот эту индустрию, чтобы получить такие результаты, не как в Франции, Италии, но как в Австрии и в Чешской Республике.
Моніторинг показує, найпопулярнішими маршрутами для іноземців можуть стати Південмаш, Центр космічних технологій, парк ракет, який зараз створюють, і Петриківка.
Задача заключается в том, чтобы сюда приезжали люди и могли возможность рассказать всем, что такое Днепропетровская область и что такое Днепропетровск.
Туристичні маршрути випробували віп-туристи, учасники форуму А Є Р. Здавалося б, закордонних гостей такого рівня, які живуть у відкритому світі і знайомі з різними диковинами регіонів Європи, вразити важко. Однак, що може бути більш дивовижним за освоєння космічного простору?
It's very um, uh, exciting to see a little bit about the history of uh, those uh, rocket launches, rocket constructions, and um, of course to see uh, after twenty, uh, after twenty years uh, end of uh, uh, let's say this.
Це дійсно хвилююче дізнатися історію запусків ракет після двадцяти років існування стіни між Західною та Східною Європою. Цікаво побачити виробництво вже після війни, і приємно думати, що зараз ракети будуються лише для мирних цілей, а це велика різниця.
И в том есть еще огромный потенциал развития туризма. Есть огромное количество людей, которые с огромным любопытством приедут к вам, чтобы посмотреть ракеты, чтобы дотронуться до ракеты, узнать, каким образом это творится. И мне кажется, что это преимущество.
На оцінку європейців, ракетно-космічна галузь зацікавлює не тільки з точки зору туризму.
Это производство представляет огромный потенциал для вашего региона, потому что она занимается производством инновационным. И это то, что очень считается э, э, в Евросоюзе, и на то, что Евросоюз делает ставку.
Інноваційне у своєму роді для Європи і мистецтво петриківського розпису. Гості області взяли участь у майстер-класах петриківських майстринь, власноруч попрактикували техніку малювання. Крім того,
Финальной частью этой встречи это были наши кулинарные особенности. Неизгладимое впечатление произвели борщ, пампушки, сало. Я считаю, что мы сделали все возможное, чтобы у наших гостей сформировалось максимально позитивное отношение и четкий образ нашего региона.
Мне очень нравится, я очень впечатлен э, Петриковкой, потому что э, тут э, то, что может делать э, потенциал большой для развития вот такого небольшого Села. И если есть такой идентитет, который различает место из всем, со всеми другими, тогда уже это интересно для посетителей, для туризма и развития не только туризма, а других отраслей.
У листопаді дві тисячі тринадцятого у Вільнюсі планується підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С. Держава вирішує питання відповідності вимогам Євросоюзу, Дніпропетровщина прогресує на своєму рівні.
В целом э, ассамблея прошла на высочайшем уровне, э, и конструктивная работа, э, и ознакомление с регионом прошли на высоте.
Поки європейці будуть ділитися враженнями про нашу область на Заході, ми не сидітимемо на місці. Цьогоріч заплановані презентації мистецтва петриківського розпису та бізнес-можливостей регіону в Кувейті, Італії, Франції, Литві, Туреччині та Китаї. Як сказав нам один із гостей заходу, кардинальних змін не варто чекати у короткий строк. Головне – рухатись у правильному напрямі. На момент, коли ви побачите цей випуск, європейське містечко вже розберуть. А що європейського залишиться у нас? За цим спостерігатиме програма «Відкритий світу». З вами була Олександра Марченко. Світ ближче, ніж здається.
Одяг ведучої від мережі мультибрендових магазинів Made in D N K.